Власне, ніхто нічого не знає, куди висипають той асфальт. Кажуть, що в ямах. Яку, яку вказівку, хто давав таку вказівку засипати в ями?
Та почекайте, то може і вони висипають кудись.
Ну то, ну то вони кудись висипають, але, але вибачте мені, за ті, за ті гроші.
Машина прийшла вечір, там на пів машини набрав вечір, він висипав отам. А нині він ошоно приїхав, та машина. А він на убочину кидав такого.
А вчора де?
То вчора от там, от там, на заборі.
А вчора де ділася машина?
Дзвоніть керівництву. Все.
Зараз приїде.
Все, давайте, можете глушити.
Ну, заглуши, подзвони до прораба.
Зараз ми вияснимо, хто працює, звідки працює.
Ви того вигрузіть, я від'їду звідси, бо ви перегородили рух.
Зараз найвосьму.
Тоді хай їде. Так,
От, а вчора, вчора машина оця була, тільки одна у вас машина, так?
А приїхала вечір забрати людей.
А де шофер є? А шофер де?
От там шофер є. Людей забрати, пів машини набрав.
Викиньте то, Василь. Викиньте то.
Добрий день, пане шофер. Ви вчора тут працювали, так? Вивозили. Ви вчора вивозили вечором? А куди ви вивезли цей асфальт?
На обочині.
На обочину яку?
Ззаді.
Де ззаді? Я щось не бачив, що вчора. Була нагружена машина і поїхала кудись.
Ззаді висипав, скільки там було на тій машині. Він сипав все на обочину цілий день, я проїхав е, коло четвертої години по четвертій.
Коли четвертою? Вам погрузили на машину, бо казали люди, що загрузили на, на машину асфальт той зрізаний, і куди ви з ним поділися?
Погрузили пару, пару тижнів. На обочині асфальт лежить висипаний, розтягнув по обочині.
Ой, я бачив, що то по обочині, то якби лишки були. І то ви самим е, самосвалом не, не могли то сипати так акуратненько, по, по чуть-чуть і по то сьо. Стільки того асфальту, що там лежить, і скільки здерто, то не є. Ви машину ставили де?
Як де? На базі?
Но, ночі, но, вночі, вчора з вечора, вночі, ви де машину ставили?
Хто ви є, скажіть тепер?
Я?
Все, так.
Громадська організація, Шклівська громадська організація «Пліч-опліч», громада «Шкло».
Ну, до мене які претензії?
Громада «Шкло», так, мене дуже інтересує то все. Ми дуже довго добивалися тих грошей, щоб то ремонт дороги було.
Що я краду ваші гроші?
Вот, власне, я хочу знати. Все, я тільки просто інформація.
Все я сказав. Машину вирізку висипав.
Машина, де, ноч...
На базі в нас, на базі, звідки ви є?
де ночувала машина? Де? Де на базі?
На фірмі.
Фірма де знаходиться?
В Запитові.
В Запитові. То значить, ви ввечері поїхали ночувати, так сказати, з машиною в Запити, на фірму, так?
Додому. Так.
Разом з загруженим асфальтом, так?
Яким загруженим пустою машиною?
З пустою машиною. Добре, дякую.
Загрузили, вже, вже десь немає. Е, це я от під'їхав е, сюди до них, каже, на обочину будемо сипати. Де всипали на обочину, питаюся. Не бачу тої обочини. Вчора машину загрузили, де та обочина є?
Хлопці, вчора машину, я вибачаюся.
В Яворів завезли?
Ні, ні, ні. Ну то скільки тої машини неї не було пів, вон там, де та глибока яма, вон там коло неї, то ж сипемо там. Ви виділи, що я беру два сантиметри, ви подивіться, що то ми
Там ну, всі виділи ті глибокі ями, отакі во. Отакі во ями. Він приїхав вечір забрати нас, пів машини врізав і там викинув. І, і повіз нас до Львова.
Ні, хлопці, вам ніхто не хоче нічого сказати. Ми просто хочемо, щоб люди за гроші, які дали.
Правильно, хай вони ставлять свого одного представника.
Так, власне, за що йшлася мова? Щоби представника нашого і щоб слідкувати і дивитися. Але, але говорилося, що роботи почнуться з початку літа. Після вчора на сесії говорили. А звідки взялися про...
Я зустрічався з Коваликом, зустрічався з Пазилом.
Хлопці, ми добровільну роботу не
Ми, ви тут не при чому. Ви тут не при чому.
Резервного фонду всі всього не буде, я вам зразу кажу, але частину ще додадуть на ту дорогу і е, ми над тим працюємо.
Хоч би за тих п'ять мільйонів зробили кусок якоїсь нормальної дороги, нормальна дорога,
Ні, бо там в проєкті є, має зрізання і два, два шари, знаєте.
Ні, ну то там і ще й обочини враховуються, і бордюри, просто
То зараз заліплять як-небудь п'ять мільйонів.
Пане, щоб трошки більше знімати, мені здається, що трошки мало вони знімають.
Ну, вони то знають.
Вони вирівнюють.
Вони зараз приїдуть, вони запитаються, чим, як вони роблять. Просто мені цікаво, чи то ну, землю.
Ну, але якщо реально подивитися, вони знімають три сантиметри, що таке три сантиметри? Якщо зверху тут загладити, то воно все знову відлітає.
Подивимося, зараз приїдуть і запитаємося, що вони роблять, і бо...
Хоча б десять сантиметрів знімати, то ну не десять, ну сім.
Вони технологію знають, то, то, то,
Хлопці, то є, розумієте, то є бетонна плита. Так чи ні?
Так, То є вирівнювання, потім піде вирівнювання.
Покрита асфальтом. От то є бетонна плита. Тут її хоч десять, хоч п'ятнадцять, немає різниці. То є бетонна плита. Питання, як вони зверху покладуть. Хлопці, якщо вони покладуть отакого, не буде.
Ну то з того нічого не вийде.
Якщо вони покладуть отак, то буде.
Так, так.
Два шари мусить бути. Йдемо шар не
Один йде на вирівнювання,
Йде, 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 асфальтопластика.
Але саме головне, щоб через рік не вийшло другої ями, ті самі, де була яма,
А скільки до чотири кілометри казали?
чотири і два.
Тут.
Так, так, і чотири і дев'ять на Старичі.
І чотири і дев'ять на Старичі.
Так, так, так.
Ясно. Ну, що?
Я хотів
Просто би, щоб вони не бавилися в Буратіно.
Так, так,
От якби не були в Буратіно,
Якщо буде менше слой, то вийде так само, що буде яма знову.
щоб не закопували гроші. Бо то можна закопати гроші і чекати,
Самі знову яму.
То, власне, ми і добивалися, щоб не абияку дорогу, а дорогу.
А не аби яку.
Якщо так все саме далі буде, то
Ну, тут, власне, за що і йдеться мова.
пройдуть, фури, Блін, пройдуться, блін, краси і буде все нормально. Далі ями будуть.
Я знаю.
Питань немає.
Мали ж договоритися, знати, яким способом воно буде робитися, як, щоб були всі в курсі.
Наскільки гарантій дається?
От в тому то і справа.
Тут немає нічого, ні гарантій, нічого, почали роботу.
Я вірю.
Бо будуть сто десять дітей вже будуть у нас.
Я зрозумів.
Тут, тут головне, я ж говорю, щоб ті гроші, які є виділені, щоб вони попали в ту, ту дорогу і попали по технологічному процесу.
Дійсно, щоб вони попали сюди.
Дивіться, Я вам поясню по проектно-кошторисній документації. Їм там є е, повного фінансування точно не буде. Просто їм сказати, хлопці, всі гроші вкладіть в дорогу. Не в інфраструктуру, бордюри нам поки що не треба, кущі нам чистити ми самі почистимо. Бо зараз частинку грошей побачите, що воно Воно щезне через те, що кущі там різали, бордюри перемальовували.
Щезне.
Ескаватор, ескаватор переганяли з одного кутка в другий.
можна і самим Селищна рада
Крас, крас чомусь їздить до, до Львова з Львова.
Ми, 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 ми,
Ні, ми, ми домовилися за техніку.
Домовилися? От тут є площадка, можна ставити техніку.
або, або Або на мойці, так. То ж за Домовилися.
Алло. А я ж хлопці.
Живуть люди, ні?
А той крас, той крас спеціально не їде, він їде врано в запиту бере асфальт, везе в Яворів, а вечір другу ходку
Робдем переїдемося на дві секунди. Я за три хвилини буду.
Да, я повертаю.
Хлопці, я за три хвилини буду зараз.
Завтра
Володя, там потім я за то питання.
Так.
Завтра вже буде.
З е, бордюрами, з узбо, ну, з бічами, тобто отут мала би йти, вони мали би каналізацію показати. Це є повністю нове. Це по євро, ну, можна сказати так, по євростандартах має бути кілометр дороги. Це в нас в районі п'яти мільйонів гривень. Але ви розумієте, що тут ніхто такого робити не буде по одній простій причині, що недоцільно тут використовувати, бо в загальному дороги нема. Тому вони відмінусовують мінус сто, мінус сто, і воно виходить в середньому десь сім, тут на чотири кілометри виходить десь по, по мільйон двісті.
Хоча, Володя, на рахунок доцільності я би тут посперечався, це є класна дорога до Грушева.
Дивіться, робити, Ні, якщо робити від А до Б, нема питань.
До Грушева.
А якщо робити, розумієте, скласти кілометр дороги за євростандартом вбахати п'ять мільйонів, А решта перевертатися, то нема тут сенсу.
але решта не буде.
Тому, тому питання ліпше, хай вони зроблять, щоб люди могли нормально комунікувати, їздити, бо чесно, я от їхав сюди, я обірвав е, стабілізатор е, гуму.
Ми кожен день їздимо.
Та я вірю.
Кожен день.
Ну не тільки тут, у мене ще на Жовківщині там.
Вже ровером тяжко їхати.
Але чому ще одне питання? А чому не застосувати тих фірмачів, які мають фірми, які оплачують кошти і фурами їдуть сюди? Так нехай вони також вкладають.
Ну то то вже інакше питання.
а Стосовно фур я вам поясню одну ситуацію. От якщо зроблять ту дорогу, моє бачення, моє бачення, це заставити районну владу Десь на рівні якомусь такому районному заборонити їздити. Маєте по бетонці, да, по об'їзній заїжджайте на технологію собі туди.
Є об'їзні. Ну чому мають їхати через населений пункт?
Дивіться, тут я вам, дивіться, я вам, дивіться, я вам даю гарантію, що зроблять дорогу.
Ну, ну на факту можна. Допустим, та факт.
Тут знову питання, якщо він везе двадцять п'ять тонн, то нічого тій дорозі не буде. Якщо він везе сорок тонн,
Але в нас ваги немає, ніхто не перевірив.
ну, тут же питання стоїть. Да, тут питання стоїть не...
Ну то вже я так, я так розумію, то вже потім в компетенції місцевої влади.
Володя, то, то вже то біда по всій Україні. Я б тут би двадцять три роки на фурі знаю.
Та Бодя, та нафіг нам та вся окна, ми спочатку тут маленькому кусочку зробимо хоча б
Біда вона буде. Ні, я маю в виду за перевозки грузів,
Ти інтернет
порядок.
Володя, то перевозки грузів.
в школі чи ні?
А?
В школі є інтернет?
Та є, звісно. Ні, ну Неонету немає, а Скайнет.
Так? Що, від хати до хати тянуть кабель?
Скайнет. Ну, оптичний, оптичний кабель.
Тянуть, тянуть, тянуть.
Так.
Вон оптика йде, бачиш? Вон.
Ага.
То є Орне, Орнет Байт, здається, та.
Ага.
Поки не зроблять контролю перевозки, доти на Україні дороги не буде.
То область.
Дивіться, в закон про... Яка ваша фірма називається?
Щербу шістдесят п'ять.
А маєте проєктну кошторисну документацію?
Ні, в конторі.
А де контора знаходиться?
На Татарській.
На Татарській туди. Місто Львів?
Місто Львів.
Добре, Татарська вулиця. А що ви зараз робите?
Знімаємо асфальт.
Ясно. А потім його куди везете?
Ну, обочина.
Ну, немає його на обочині, хлопці.
Чому нема? Де є?
Ну, ну нема, ну я...
А де є? А ти що?
Ну, то сьогодні ви висипали, а вчора?
Вон просто там
Добре, ясно.
Все що.
Зрозуміло. Та ви слухайте, ви так зі мною не розмовляєте ще щось. Ви тут взагалі-то прийшли, ви виконуєте гроші за гроші громади. Ви, ви нам не робите послугу, розумієте? Ви робите свої обов'язки.
Ну, так чим, так чим, так чим громада не задоволена?
Якщо ви хочете мені щось підрозказати, бо зараз приїде ваш директор.
Так чим громада не задоволена?
Не задоволена тим, що вона не розуміє, що робиться.
Чому не розумію?
Або тому, що не розуміє.
Документа хоч.
Це нормально ви знак поставили?
Хто робить, що роблять.
Чи тобі розказати, як знак ставиться?
Що тут зараз обмеження робіт?
Чи може, може посидіти тут день, чи два, чи три, щоб ви зрозуміли? Слухайте, спілкуйтесь нормально. Я ж вам не забороняю працювати. Люди прийшли, дзвонять мені цілий день, кажуть, мене тут посилають, матюкають. Це нормальне явище чи не нормальне?
Кого послали, скажіть?
Ну я сьогодні зранку був.
Ну я вам хлопці,
Ну, а ви як зверталися?
Ну я нормально спитався, я хочу знати, яка фірма, що ви
тихо, тихо. Тому я вам зараз розкажу. Яка
Так я
тут робите.
зараз...
ви вийшли з машини, нічого не говорите.
Ну я, я сказав, я, я ж нормально, я записав на відео, все є, то, що я сказав.
Добре, бо тут говорить то село. Хлопці, давайте так, без е, криків, бо треба результат.
Добре. Кажіть.
Крики нічого не буде. Що ви зараз робите?
Знімаємо, де є ґрунт.
Доки знімаєте.
По, по квадратах.
Асфальт, що ви знімаєте, от от шутер, то ви лишаєте тут.
Так.
Куди ви його засипаєте?
В обочини постійно.
Насипаєте на обочину.
Буде грейдер, так.
Так, ага, ясно. Ну там зараз йде дядько, який вам розкаже, як ви засипаєте по обочинах.
Добре.
Далі що ви будете робити?
Нижній шар і верхній шар.
На асфальту.
Так.
Коли ви то будете робити?
Зріжеться, підготується площа, буде робилося після Пасхи.
Ясно. Все ясно. Після Пасхи. Тобто до Пасхи ви тільки зрізаєте асфальт і його лишаєте тут на місцях.
Так, готуємо.
Все.
А ви в одному місці не можете скидувати оцей весь бой?
Ну, наприклад, бо, бо то трошки е, підозрюючи так ви, виглядає, що ви викидаєте просто на обочину і то все. А от ви, ви згружаєте на машину і хоча б в одному місці е, скидали. А тоді я так мислю, що е, Шклівська громада вже вирішить сама, де скидувати, де порівняти, наприклад, на- чи на обочину, чи якісь там ями.
Дивіться, давайте домовляємося.
Чекайте, в мене є замовник.
Хто?
Служба доріг.
Власне, хто?
Добре, нема питань.
Власне, от ми
А де ваш технічний паспорт? Слухайте, ви хочете по законодавству, де ваш технічний паспорт дороги?
В офісі.
Слухайте, в офісі, а ви що маєте?
Мені що?
Ви що кіборг, що пам'ятаєте в голові, як дорогу будується?
А що мені тут пам'ятати? Я взяв собі площу. І все, що я маю робити, і що мені ще треба пам'ятати?
Ну, я розумію, добре. А я хочу, мені цікаво, як ви робите. Добре, я поїду, подивлюся.
Їдь в службу доріг чи куди.
Добре, я поїду зараз, подивлюсь, візьму документи і подивимося, скільки ви знімаєте. І скільки ви по технологічному процесу маєте зняти з шару.
Я вам навіть покажу.
Ну, ходіть. Що ви сварите? У вас люди зранку прийшли, скажіть, сипемо оголошення, бо ви вічно вірите, любите сварити.
Люди творять.
Працюєте собі, то й працюєте, вам хтось щось заважає.
Ну, ще ніхто нічого не робить, вже починають.
Ми розуміємо, що ви хочете. Ніхто, а я що вам щось...
Ще вреда не нанесено, але вже.
Все, ніхто, давайте показуйте. Так.
Скільки два сантиметри?
Два сантиметри. Ну, вірю, що два сантиметри. При... То що таке?
Прошу пана, як вас звати, щоб ми знали, з ким ми маємо
Андрій виконроб.
Андрій, все, ви
виконроб.
То виконроб.
прізвище?
будівельні роботи.
Тріль.
Будівельні роботи. Я так вдвох подивлюся.
Та прошу, прошу.
Це фрезування, правильно?
Так точно.
Фрезування, виконання робіт на одній проїзній частині, перевезення сміття два кілометри. Куди ви сміття возите два кілометри?
Ну, поки ну от складається щось.
А, ясно. два кілометри? Дорога має чотири.
До двох кілометрів.
А, до двох кілометрів. Ясно. Працюйте, я тільки візьму проектну кошторисну документацію, подивлюсь, що там, що вони не роблять. Ні.
Нам, напевне, потрібно все ж таки, все ж таки договорити, щоб весь бой збивали, о, з- скидували в одне місце.
Дивіться, давайте. Ні. Давайте, в них є, в них є, в них є замовлення, і вони повинні робити по тому, що в них написано. Просто люди жаліються, що ви то десь возите не в зрозумілому місці. Давайте, щоб більше люди не жалілись. Домовились?
Добре, най сядуть і їздять машини.
Все. Все, громада буде контролювати.
Ще які питання?
Ні, нема більше питань до вас.
Якщо ви кажете,
Може мені.
Ні, ну ми приїдемо, якщо щось.
а ще, це, ще, ще телефон керівника треба буде взяти.
Я знаю, де вони знаходяться, я знаю, хто їхні керівники.
То, власне, що і нам потрібно то все знати. Ну,
Ми вам все скину, я тобі все скину, всю інформацію.
Ну, Володя, ну і ми би хотіли теж якусь, ну, ініціативну групу з нашої сторони, щоб разом з ними співпрацювати.
Дивіться. Хлопці, в нього пояснюю, я зараз поїду, е, е, поїдемо, е, я зараз дам команду помічникам, візьмемо проєктну кошторисну документацію. Його зараз тут щось йому говорити, то без сенсу, бо він нічого не має. Подивимося, на що вони просто потратили ті гроші. Бо тому що зараз з того листка написано, що зняття дороги два сантиметри. Я візьму вам той папір, лишите когось там по дню буде чергувати і буде дивитись, значить, що він робить? Зняв той шал. Добре, ми потратили там певну суму грошей. Прийшов, Прийшов, поклав асфальт. Добре, лінійкою замірили, є асфальт. Прийшли там другий шар, є асфальт. А потім кажемо, слухай, а воно тут пише, того нема, того нема, того. Вони вивозять сміття два кілометри. Два кілометри в них по, по кошторису вони возять.
До двох кілометрів.
До двох кілометрів. Вірю, що десь може два кілометри туди-сюди вони рухаються. Але просто треба мати, щоб їх тут контролювати. Я вам це дам. Домовились? Я зараз їду туди, візьму документи, і ви собі створите ініціативну групу і будете їх контролювати роботу дороги. Вони просто, ну, треба знати за що. А то, що вони там десь, може, яку машину другу вкрали того шутеру, ну...
О, то Боже.
Вони, вони не встигли.
Невже ви таке?
Батько, не встигли?
Не встигли, вони ще написали,
А ви що?
<laughs> Зробіть, дивіться, ви живете в країні, де ви живете?
вчора після обіду писали.
У Львові.
У Львові. Такі самі люди живуть в Шклі. Ну вони хочуть мати і добру дорогу. Ви ж моряк.
Так. Вас можна перебити?
Можна. Слухай.
Я ще за піхоти робив.
Я вірю.
А Голенко був його замісник.
Я не, не, не знаю ні одного.
Так. Так. Слухайте, від Пітера маю грамоту южно-руською написано.
Вірю.
За котика робив,
Вірю.
за буняка робив, а тепер що?
Вірю. Хлопці, питання стоїть, що ви не робите ні Котику, ні Буняку, ні Порошенку.
Так.
Ви робите людям зі Шкла.
І я би, що на ті шуфи я в заводі нього щебня.
Та послухайте, та не стоїть питання, що ви візьмете. Питання стоїть в тому просто, що, розумієте, то в нас так потім в державі є. Той, хто робить дорогу, не хоче до кінця добре її зробити. Той, хто лікує, не хоче добре лікувати. Тому я вас прошу, кожну копійку державі. Домовились? Де машина? Де машина? Будуть вам обочини робити, ну, а їх ніхто не буде робити, ну тоді вже питання, що тут головне їх контролювати, хлопці.
І возить зараз, коротше, ходіть вона зараз покаже ту машину.
Тут не питання доказати, що хтось поганий чи ні.
І каже, не руками робив, а він зразу грузив.
Тут питання, щоб зробили якісну дорогу.
І бабця все мені, все вам скаже.
Ну, каже, що два сантиметри зрізає, я йому кажу, що сантиметр, він каже, що два.
Ви звідти вже до нього каже, суддя вже не піде.
Але каже,
Та я кажу, вони квітнем закриються вже.
Бабка їздить, все бачить, а вона цілими днями сидить.
дивіться, вони, вони по-перше, вони, то, що просто треба подивитися, що вони не списували гроші, мається на увазі.
Вона, я прийшов додому, ще вчора поліція відвозив, стояв біля поліції. У мене собака мене так гавкає, стогне
У них є, в них є документ, який вони, по якому вони ні вправо, ні ліво
Вона вже знала, що я сам.
Вже рука болить.
Я кажу, баб, що там далі?
не можуть відійти.
Вона каже, так, я їй все розказав, вона каже, от був крав, він зразу грузив.
Вони сказали, що вони зроблять чотири з половиною кілометри дороги.
Вона все мені розказала.
Одинаково. Вони її зроблять. Але стоїть питання в тому, та дорога буде з бордюрами чи без бордюрів? Чи та дорога буде з ровами чи без ровів?
Так.
Бо тому що дорога то є одне питання.
Які машини задіялися, з якого числа вони почали працювати? З двадцять сьомого, а не з першого квітня. Тобто кошторис по зарплаті, кошторис по машинах, по злиттю соляри, все воно тут дуже має до значення.
Ми, я вам це дам, вони...
Не тільки отей матеріал, що на дорогу.
Або я буду, або він буде.
Ні, це...
Має і паливно-мастильний матеріал також.
Ні, ну то пан Володимир буде там же з керівником же
Ні, я... Ми, Я не, не буду, я просто відправлю запит, вони мені дадуть цей документ, я вам його передам, ви його опрацюєте. Бо тому що...
Ну то як не швидше, Володя. Тобі.
Та послухайте, я, е, е, я тільки по тих всіх дорогах, тільки їжджу в районі, як приїжджаю на округ. Бо тому що це не тільки та, того літа буде чотири дороги великих робитися в районі.
То вже всім наболіло, то, то страшне дійсно.
Великих районі дороги. В нашому районі будуть великі дороги.
То все від нас.
Я просто не можу розірватися.
Ми самі проконтролюємо.
Той район величезний. Мені вчора дванадцять людей з вашого села передзвонили, сказали, що всі крадуть, все крадуть, Володимир, все крадуть їхні.
Все пропало ще, все пропало.
Я, я приїхав запитатись, я знаю, чия це фірма. Вони люблять там списати, вони люблять там, вони мають таку собі там схему, десять відсотків собі десь там від, відкинути.
То Леся є.
Але я питання стоїть в тому, як воно...
Ви самі ви тут живете, ви бачите.
Володя, будете в них, передайте, що будемо контролювати від, від сходу до заходу сонця.
Дивіться, тут, тут, не, тут нема що, я в них не буду, я передам документ.
Ну, чи...
Нам з ними спілкуватись, в принципі, сенсу нема. Нам головне документ і по тому документу, щоб всі зробили дороги.
Да, о, бажано би нам чи, чи копію.
Він має тільки один листок, листок з того кошторису, який стосується зняття от дороги два сантиметри шару.
Так.
Потім він сказав, що йде по дорозі, я побачив там не до кінця написано, що має йти грейдер. Робити вирівнювану площину для е, того, щоб накладати вже е, там перше покриття. Просто питання в тому, як, на що вони ще витратили гроші, чи вони дали там на бордюри, чи на рови, чи на інфраструктуру, на знаки.
Ну, зрозуміло.
Подивитись, на що вони гроші там дали.
Так, добре, а як, а як такий, такий варіант, щоб е, зустрітися і сісти е, за той стіл пере, переговорів, бляха, щоб громада зустрілася, е, с- е,
Рома, давай.
І депутати, громада,
депутати і ті всі, що...
Дивіться, я,
голова.
Керівництвом фірми.
дивіться, я вчора зустрічався з Коваликом і з Пазуном. Е, е, я е, тоді давайте йому так от, попрошу, Роман, щоб ти зв'язався з тим директором, але то вже буде після Пасхи. До Пасхи ми вже не встигнемо.
Ну, до Пасхи скільки тут, то пару днів все одно навіть.
Ну,
Завтра, завтра вони хай перероб, трохи
Що то є, раз, два, три.
вони, вони ще будуть тут зрізати ще добрих два-три дні, бо тому що є що тут різати.
пороблять і все. То...
Дивіться, я тоді домовлюся з ними, щоб вони, ви до них під'їхали, з ними поговорили і, і так далі. От. двадцять другого числа буде величезна зустріч з депутатами в місті Новояворівську. Приходьте.
Прийдемо
Приходьте.
Окей.
обов'язково.
В неділю після церкви ми оголошення дамо, розклею. Бо тому що ну, якось спільними зусиллями з депутатами обласного рівня, там, я якось ми стараємося якісь пару е, моментів виграти, щоб дали на округ і так далі. Хоча кажу, що воюємо, там з ними сваримося кожен божий день. Якусь копійку там, повірте мені, там школа, там замок, вон на замок в Жовкві. Е, от то питання, не приїхав нам сепаратист з Донецька, правда? Директор замку каже: Володимир, мені треба чотири п'ять мільйона, щоб мені дали гроші європейці завершити реконструкцію замку. Кажу, добре, нема питань. Ми посеред бюджетного року там десь залізли, там воювали з Міністерством фінансів, щоб виділили ті кошти. Виділили ті кошти. Мало того, Я б взяв, дав перевірку на використання бюджетних коштів. сорок два мільйони гривень він там вкрав. сорок два. Я відкрив, ми відкрили кримінальну справу. Місцевий наш, не з Донецька. Відкрили кримінальну справу. Почав дзвонити до всіх прокурорів там і так далі. Не вирішує. Дзвонить до мене. Ну що ви зразу так, я от вже на пенсію йду. Я кажу, слухайте, ви від того, що йдете на пенсію, е, ви повинні відповідати. Знаєте, що він зробив? Він в один день наняв якихось хлопців, які підпалили замок. Це тільки Бог так дав, що коктейль Молотова попав в кам'яницю, де не було ні дерев'яного, тільки ну, одні, одні ці камні. І воно обгоріло то і все. Він хотів замість того, щоб уникнути відповідальності, спасти замок, якому більше п'ятсот років.
Спалити.
Спалити, просто спалити замок, бо тому що би сказав, ну я зробив, воно все згоріло.
Сепаратист точно.
От і то питання, я йому приходжу і кажу, слухай, ну таке відчуття, що ти не тут народився, що ти не в ту церкву ходиш.
Та вкради собі отак і будеш.
Та взагалі не вкради.
Ну, ну, я вже ну, щось робить, тому хай собі краде чуть-чуть.
Слухайте, сорок п'ять і, і саме головне, і саме головне, що прийшов на другий день, е, почав там виясняти ситуацію, я написав, прошу призупинити всі е, проектно, е, ці реставраційно-будівельні роботи з такою, з такою справою, бо тому що є кримінальне провадження.
Ні, то треба все вкрасти. Там, де є чуть-чуть, там є і більше.
Ходить вже розказує, мені Володимир Зінович не дає закінчити замок. Тобі ні. Тобі точно ні. Тобі я точно не дам його закінчити. Підеш, бо й тобі ще чуть-чуть лишилось, прийде молодий, хай він відповідає. А то вже йде.
Куди піде? На пенсію чи в тюрму? Він скільки вкрав?
Ну, послухайте, якби він в нас такі...
Закони були.
Ні, він, повірте мені, змінить.
А закони в нас нормальні є, у нас виконавці законів.
І вже як-не-як, знаєте, я не жалію, маю дев'ять кримінальних справ, але я знаю, на, на чому ми стоїмо. От зараз дві машини на, на Краківці стоять для атошників. От стоять, от Назар знає, дві машини передали канадійці, е, мені арештували їх прикордонники, е, ці митники. А знаєте, що вони то зробили? Бо перед тим ми їм зупинили фуру. На Раві Руської зупинили пісному віз за під памперсами, віз запчастини до машини. Ну, то війна. То війна. І то війна за ту дорогу. Ото там їм дали команду там працювати.
У нас на кожному кроці війна.
Ну,